Дивіться, написано Winter, все, зима. Вчора я перевзув авто на зимову резину і потрібно готуватися уже до зими. Так що всім привіт, мене звати Віталій. Я в Канаді вже 8 місяців буде. І дожив до зими. Тепер потрібно дожити до весни. Це буде наступна місія наша. Зараз вам покажу, на що потрібно звернути увагу в цьому відео. Як потрібно готуватися до зими з того, що я знаю, з того, що мені всі радять. Тому перше, обов'язково змінюємо гуму на зимову, тому що вже появиться мороз. Заходимо в погоду. І як бачите, вівторок буде -1 вночі, далі -2, -3, -3. І в п'ятницю наступну, тобто через 7 днів, це буде в нас 27 жовтня, показує, що буде сніг. Так що обов'язково перезувайтесь, тому що у вівторок уже буде вночі мінус. Перший якийсь морозець, якщо буде якийсь іній, щось таке, буде, можливо, легка ожеледиця, буде багато аварій. Щоб такого не було, зимова гума. Ну а ми зараз їдемо купити мені якусь зимову куртку, аби працювати на вулиці зимою. Є один магазин, там, де цю куртку можна купити досить дешево, тому що це куртка з вживана вже і типу секонда якогось. І колега з роботи купив за 50 баксів дуже класну куртку в дуже класній якості. І вона майже не зношена, на ній навіть не видно, що її носили. Ну, він мені дуже її вихваляв, я її ще не бачив, але дуже рекомендував поїхати туди і подивитись щось на зиму. І хлопці на роботі також кажуть, що вже потрібно купувати зимове взуття, зимові куртки, тому що пізніше, десь приблизно в кінці листопада, у Волмартах, в Костко вже не буде зимового одягу, ні взуття, ні чогось іншого, тому що люди готуються зарання до зими, зарання до Хеллоуіну. Ще посередині літа вже продавались товару для Хеллоуіну. На початку вересня вже продавались товари на Новий рік, тому канадці готуються завчасно і до зими також потрібно готуватися завчасно, аби потім не прошляпати цей момент і не думати, де придбати якийсь одяг. Ось ми приїхали в цей магазин в Louis Village, не знаю, як правильно, але це дуже великий секонд, і їх є скільки? 5 штук у Вінніпезі. 5 штук у Вінніпезі. І тут можна придбати собі щось тепле, робоче. Так що під'їжджайте сюди. Тут є ось багато дитячих речей. Якісь сумки. Може, це розтінки. Так, дуже багато дитячого і от, як ви бачите, дуже багато іграшок. Є також дуже багато книг.
Також є дуже великий вибір настольних ігор, пазлів і посуд, я так розумію, різні. Коротше, все, що можна використати повторно, тут є все. Каструлі, до речі, кому потрібно, новоприбулі, тут є все. Зараз подивимося щось більш-менш. Ось така сковорідка. Ну так, видно, що вона використовувалась, 5 баксів. Але може в когось реально складна ситуація, і може комусь це буде потрібно. Ось непогана ніби кастрюля. 9 доларів. Не знаю, може є сенс купити нову. Я просто не знаю, скільки коштують нові. Не пам'ятаю. Ну що ж, нічого не знайшли. Робочого одягу, зокрема куртки, тут немає нормальної, взагалі ніякої немає. Тому поїдемо зараз спершу в Долараму і куплю спирт для того, аби заляти в бачок омивателя в авто. Зараз вам покажу. Коротше, не було там того спірту. Поїдемо в нашу Долараму, яка біля нас, але купив ось таку балаклаву. 3 бакса. 3 бакса? 3 бакса ось така балаклава нова в Доларамі. І прикольно. Коротше, а якщо хтось хоче шапки зимові, більш-менш теплі, в Доларамі вони також по 3-4 долара. А в тому секонді вони так само стоять, але це ношені після когось шапки, так що шапочки і все решту можете також подивитися в Доларамі. 106 баксів. Є ще оранжеві такі, але їх, до речі, таких теплих, як ця, мало. Цих, що за 106 баксів. Є от такі ще за 75. Але вони, ну, нам тут капюшон дуже тоненький, як дощовик. А отут нормальний. Ну, типу, ці тепліші за 106 доларів. Так що, я думаю, напевно, я візьму собі ось цю теплу. І курточка закінчиться. Зараз ще буду вибирати робоче взуття зимове. До речі, балаклава, яку я купив у Доларамі, тут коштує 10 доларів, а не 3. Коротше, не купив я ту куртку, тому що вирішили, що завтра ще з'їздимо в Костко, бо ми не пам'ятаємо, чи бачили ми там куртки такі типу робочі, чи ні. Я вже думав придбати просто звичайну куртку, але потім подумали, що якщо ця куртка, вона з такого просто досить твердого, міцного матеріалу ззовні, вона не буде так рватися, вона розрахована на те, що людина працює десь.
І я думаю, що ця куртка буде набагато, як мінімум, довше служити тим, що вона не порветься в мене, тому що матеріал крепший. Ну і ці куртки, напевно, розраховані на те, що людина працює цілий день на вулиці, тому що це працівник, і вони мають, по ідеї, краще зберігати тепло. Коротше, їдемо завтра в Костко, можливо, там щось буде. Ось в нашій доларамі був цей алкоголь, 99% алкоголю, 3,50 за баньку, я взяв 4 баньки. Це у відділі косметики. Там десь жіночі всякі штуки, міцелярки і всяке таке. Дивіться, як там все розірвано, у нього руль, йолки-палки. Отут мала бути ступінька. Сходинка, сходинка, я вибачаюсь. Ха-ха-ха-ха. Ви таке в Польщі також бачили, чи десь в Європі? Мені багато писали, що та таких машин ціла купа і вся пів Польщі їздить. Ні. Ось таких дуже багато є. Реально дуже багато. І це через те, що вони проходять техогляд тільки коли реєструють авто на себе. Все. Далі 10-15 років в них ніхто нічого не вимагає. Того ось такий стан. Хочете прикол? От ви думаєте, що я так готуюся до морозів, а просто тут ви десь бачили на мінус 50 рідину для того, аби мити собі вікна? Мінус 45. І ось така також є. Мінус 50, але є і 0 градусів літній. Тому потрібно добре вибрати. Я не знаю, яка в мене залита в авто, тому я купив спирту або доляти. Якось так. І, до речі, щітки нові також вибрав. Тут одразу є каталог, можна собі знати розміри. Ми в інтернеті знайшли, але вони, до речі, співпадають з цього каталогу, з нашим крузом, тому ось так виходить. І ще ось тут продаються ось такі штуки. Кому потрібно, на скло бризкаєте, буде краща видимість, буде ніби типу воску, я так розумію. Так що класна штука, напевно. І, до речі, в Костко не було нічого, тому я повернувся знову у Walmart. Купив цю куртку, тільки оранжеву, не чорну, чорну вже ту вчорашню забрали. Беремо дві щітки. Потрішки, можна сказати, вже готовий. Також у Walmart ви можете придбати ось такі зарядні пристрої для акумуляторів. Маленькі, великі, сильніші. Просто кабелі або підключити з іншого авто. Коротше кажучи, тут ви щось точно знайдете корисного, що вам полегшить. Фільтри навіть тут є і масло також.
І, до речі, влада Манітоби, коли сильні якісь снігопади, заметілі, рекомендує мати з собою каністри з бензином в авто. На всяк випадок. Додаткові там якісь термопокривала, ще щось, ще щось, і якісь там кинути собі снеки чим побільше, тому що може таке статися, якщо ви десь виїдете за місто і почнеться сніжна буря якась, то та додаткова канистра бензину вам вистачить, щоб хоча б просто ви підігрівали авто, нагрівали його пічкою. Так ви довше протягнете, м'яко кажучи. Ось такі сітки у нас були на вікнах. Зараз вам покажу їх. Ось так виглядають ці вікна. Ось тут була ця сітка. І бачите, у нас всю зиму, ну як всю зиму, як ми сюди от заїхали, весь цей час у нас це вікно ось таке. Воно якесь, ну, непрозоро далеко, бачите? А я хочу це виправити, тому ми зняли ці сіточки і просто зараз будемо мити вікна з вулиці. Вже це буде останнє, напевно, останнє миття вікон. Аж, напевно, наступної восени буде така процедура. І цю сітку цепляти не будемо, аби було більше світла, все одно ніякі комахи вже не літають. І ось так буде набагато краще. Будемо відрізнятись хоч трішки від наших сусідів, тому що всі сусіди цю сітку не знімають, і вона в них круглий рік. В нас в кімнаті Евеліна дивиться в вікно, і в неї біля ліжечка саме ось таке вікно, а вікно ось таке. А могло би бути ось таке. Тому йду на вулицю, буду це виправляти. Потім будуть морози і вікна не помиємо. А ось і результат. Як вам такі зміни? Супер. Скла ніби немає. Інше в спальні також так помити. І все. До морозів, можна сказати, трішки вікна підготовили. Коротше, дивіться, який прикол. В цьому Walmart от ми вже їздимо, не знаю який день, шукати взуття. Ось поналіплювали ці штуки, то що <laughs> тут, походу, його хтось краде. Але дуже добре, що я не купив те взуття, яке я там дивився раніше, тому що ось що мені потрібно. Тут є носок металевий. І всередині, бачите, яка штука? Вони дуже теплі. І головне на роботі, щоб не потрапляла вода. Тому що зимою при мінус 25 сніг, сонце, коли дуже яскраво світить, сніг при мінус 25 він тає. Я не знаю, як це відбувається, але вже в одному відео, там, де я робив собі проїзний, я це показував. І можете подивитись, там, де при мінусовій температурі На сонці тає сніг, тому дуже важливо, аби не потрапляла вода. І мені так і сказали: бери те, що точно не пропустить воду, а все решта можна задягнутися носками. Так що беру ось ці, ну це must have. Що я можу сказати, цього взуття дуже багато, і з носком також є, вони коштують $65, але його дуже багато, дуже великий вибір. Такі, вони всі витримують великі температури мінусові, от мінус 50, бачите? І ось таке канадці рекомендують купити, тому що ось те, що ви купите гарненьке, класне десь в Зарі якійсь, воно не витримає такі великі морози, а такі морози будуть, тому вам потрібно обов'язково щось таке. Великий вибір, дуже великий. Так що заскакуйте у Walmart, завезли взуття, потім його не буде. Ось, до прикладу, є ось таке звичайне взуття, бачите, більш-менш, до якого ми звикли, і ось тут написано мінус 20. Все. А ось ці я собі думаю взяти просто, щоб в нас були. Типу як друге зимове взуття на великі морози на мінус 50. І вони коштують $70, це у Walmart. Так що я думаю, багато кому це буде дуже корисно. І вони реально дуже теплі, ну просто капець. Я не знаю, це такий матеріал з якоюсь термопокривалом. Бачите, ось це от блискуче біле, це типу як термопокривало, а всередині от воно з таким якимось поролоном, і ще ззовні воно також ще з якоюсь тканиною такою. Ну, коротше, мінус 50, і це просто капець. І до того всього, воно ось тут знизу як галош іде, бачите, просто резина, щоб вода вам також не попала. Бо місцеві мені канадці казали, головне, щоб від води захищало дуже добре. Бо як попаде вода і великий мороз, то все, гайки.
Добрий ранок, шановні, і якби ви знали, як в мене мало часу, щоб вам зняти відео, ось дивіться, я покажу вам погоду. Зараз 0 градусів. І сьогодні максимум буде 6. Але завтра, о боже, цього не було. Погода змінюється по декілька разів на день. Реально, по декілька разів на день. В середу не мав бути сніг, мав бути сніг в п'ятницю. Капець. Завтра має бути сніг, 50% на те, що буде сніг. Четвер 50%, що буде сніг. Вночі мінус 1. Ось, наприклад, з понеділка в день найбільше це буде 0 градусів. Вівторок мінус 2, мінус 3. О, в четвер наступний буде 2 градуси. Прикольно. <laughs> Мені здається, що скоро буде саме так, як пишуть мені деякі підписники, що хану почнеться сніг, хану почнуться морози, і ти прозрієш, що таке радість зими, оцеї дитячої ще з дитинства, яка буде тривати 5 місяців, і будеш тоді нити, як тут погано через цю кляту зиму.
Ну що ж, друзі, покупки продовжуються, це все дуже довго тягнеться. Купили ми вчора ось такі мені просто, це без носків, це не для роботи взуття на мінус 50. Це, так як кажуть, буде наше спасіння. На роботу купили схожі, але повністю з резини, такі, як вам показував, з носком. Знайшли розмір, переїздили 4 Walmart завчора і знайшли в останньому мій розмір, так що все нормально. А до речі, на рахунок алкоголя, вам його, напевно, не потрібно купувати, тому що $6 коштує мінус 50 градусів, а ось це 3,50. Я навіщо купую? Тому що в мене з роботи безкоштовна омивашка, тому я просто буду доливати по банці. І це трішки дасть мені хоч якусь гарантію, що навіть якщо там мінус 35, наприклад, було, то майже пів літра 100% майже спирту збільшиться, напевно, на все ж таки мінус 50. Тому це дасть більше впевненості, що нічого не замерзне. В мене, до речі, для роботи є все. Буду використовувати балаклаву, повністю така, що тільки очі видно, як я вам вже і показував. Використовувати буду, в мене є такий шарф, типу шарф, наверх шапку і ще зверху буде капюшон. І от таким от способом, плюс в мене є термобілизна, 3 комплекти аж. Термобілизну, кофту, куртку, ту, яку я вам показував, помаранчеву ми купили. Ось ту куртку. Ну і взуття, все є. Рукавиці на роботі буду використовувати, напевно, тільки робочі. Можливо, під низ буду вдівати ще якісь рукавиці. Але не знаю, чи в цьому є сенс, тому що рукавиці майже кожен тиждень змінюю. Напевно, для роботи я готовий повністю. Для просто повсякденного життя, я думаю, я також готовий. У мене все, в принципі, є. Навіть собі купив тепліше взуття, тому що європейське та польське взуття, яке навіть не має хутра всередині, воно точно не витримає, напевно, і мінус 20 вже буде холодно. Того купив собі нормальне взуття, яке 100% витримує великі морози. Авто щітки придбав, зараз буду ставити нові щітки.
Заляю той спирт, щоб я був спокійніший за ту умивашку. Не знаю, що робити. Здається, цей тиждень ще страйкує MPI, далі вже перестає страйкувати. І вже від того буду відштовхувати, що вони щось мене викличуть, не викличуть, як це буде довго, не буде. Але поки я їжджу на крузі, напевно, не знаю, чи міняти мені ще щось тут, чи доробляти те, що мені потрібно по деяких нюансах тут доробляти. Можливо, я заклею якось там ту щілину, щоб сюди не задувало авто, щоб ми могли користуватись авто у випадку чого. Так що, можна сказати, ми повністю готові. Залишилось купити взуття тільки для Вікторії. Залишилось купити ще просто для повсякдення шапки нам. І рукавиці залишилось, до речі, також нам придбати. Так, можна сказати, ми готові до зими. Завтра має бути сніг. Ну, я не знаю, має випасти 4,5 см снігу завтра увечері, так як показує телефон. Але, до речі, погода змінюється. Як я вам вже показував зранку, було одне. Зараз може бути зовсім інше, але я вам зараз ще раз це покажу. І, до речі, тут було 0 градусів, але коли ми приїхали на роботу, там було мінус 1. Досить свіжо, я б сказав, на вулиці. О, все, приїхали. Дивіться, вже змінилась погода. І завтра у нас сніг 50%, четвер сніг 35%, п'ятниця сніг 60%. Так, завтра середа. За завтра випаде менше вже показує. 36 мм, це 3,5 см. І ввечері буде сніг. Так що можна сказати, що все. Ось завтра, післязавтра і в п'ятницю. Але цей сніг може танути в день, тому що буде плюсова температура в день, як бачите, 3-4-1 градус. Але вночі вже тепло не буде, вже вночі буде тільки мінус. Мінус 1 саме менше і мінус 9 в наступну середу через тиждень це саме більше, те, що показує. Але знову ж таки, погода змінюється, можна сказати, там кожних 4-5 годин. Всі зараз перевзуваються на зимову гуму. <laughs> І багато хто тільки зараз побачив погоду і такий: о боже, в мене ж немає зимової гуми. І починають писати нам, чи можна у вас купити зимову гуму на авторозбірці. Не пишіть мені взагалі, просто телефонуйте на авторозбірку напряму, тому що ну реально дуже багато до мене звернень, я вже просто нікому не хочу нічого робити, нікому не хочу казати, де я працюю, щоб ніхто не знав. Буду просто всім казати, працюю на складі і все. Якому складі нікому вже казати не хочу, тому що ну реально всі, я розумію, я всім хочу допомогти, в тому числі друзів, але я вже і на друзів злий, що вони в мене щось просять, тому що ну мене вже просто всі дістали, чесно, з тою авторозбіркою. В кожному відео я стараюсь давати вам відповіді на ваші коментарі.
І якщо ви хочете, аби ваш коментар потрапив у відео, пишіть його під останнім відео на каналі. Це відео не є виключенням, і я також дам відповідь на коментар. І от під відео 7 місяців в Канаді мені пише підписник на рахунок того, що люди тут застрягли, тому що не могли купити собі квиток назад в Україну, наприклад. Ті, хто кажуть, що застрягли, бо не було грошей на квиток, і так 20 років, просто брехуни, не так їм і погано. Справді є такі люди, їх, до речі, дуже багато в Польщі було, я їх зустрічав на багатьох роботах. Коли ти приходиш на роботу, тобі розказують, тут все так погано, тут те, тут все, тут інше. І ти такий думаєш, ну, може мені там звільнитись, не потрібно тут працювати. І в цієї людини запитуєш, а скільки ти тут працюєш? А ця людина 3 роки. Так, якщо тут так погано, чого ти тут сидиш 3 роки? Ну, реально. І дуже багато є таких людей, тому от дуже багато людей, які хейтять і кажуть, що не потрібно. Ви врахуйте, будь ласка, що, можливо, в цій людини просто така психологія, є просто люди, які люблять негатив. Ну от, навіть от подивіться по новинам. Які новини розлітаються краще? Просто зайдіть, банально, дуже просто, зайдіть на будь-який телеканал, у них є, у всіх уже є YouTube канали, заходите на їхній YouTube канал, вибираєте їхнє відео вкладку і вибираєте сортувати за переглядами, за популярністю, найпопулярніші відео, які в них. Я вам даю гарантію, що там найпопулярніші відео – це все погане. Все щось, якісь страшні випадки, якісь, ну, страшні катастрофи, наприклад, початок війни. Ну, от все саме негативне, воно завжди буде в топі, тому що люди люблять негатив, дуже сильно люблять. І навіть мої відео, от ви подивіться, якщо я назву погане відео, воно проскочить трішки далі, воно починає трішки якось вистрілювати, ну, більше набирає переглядів, більше набирає всього. І тому враховуйте це, будь ласка, коли спілкуєтесь з якимись людьми, які вам кажуть, що тут дуже погано. Можна сказати, що ми готові до того снігу, до того морозу. Все в нас начебто є. Єдиний нюанс – це те, що в нас вдарили ще дверку, і тепер, ну, раніше я ще хотів якось авто підлампічити і так і їздити на ньому далі, проїздити, вже думаю, вже зиму, ладно, якось протягну, але тут ще дверку вдарили, і я вже якби ремонтувати, вкладати кошти в авто не дуже хочеться, тому що його можуть в мене забрати, можуть його списати, запропонувати мені якусь суму, і якось буду трішки жаліти тих коштів, які вложив в цей автомобіль, а з іншої сторони, не вкладувати кошти, але чекати скільки? 2, 3 місяці, 4, може це взагалі аж весною станеться. Ну, не знаю, скільки це на це все чекати. Тому якось так виходить, що на рахунок авто я якось посередині зараз стою, не знаю, ремонтувати його виправляти нюанси, чи не ремонтувати. Тому якось так. Я надіюсь, ви підготувались, ті, хто в Канаді. Я надіюсь, що ви готові до зими, до снігу, до морозу, що ви перевзули свої коняки на зимову гуму і не потрапити в неприємні ситуації завтра, післязавтра, в цих найближчих 3 дні. Тому що дуже б не хотілося б потрапляти в такі ситуації, як от наш зараз Круз, і він зараз в підвішеному стані. Нехай вам щастить, будьте здорові, побачимось, почуємось в наступному відео.